Чому люди похилого віку ходять в такій позі? Можливо, ви бачили, що тримаються за поперек, руки за спину. Це пов'язано з тим, що в нашому хребті є слабке місце. Це поперекова ділянка зони L5-S1. Частіше там з'являються міжхребцеві грижі, артрози, спондилоартрози. І таким чином це місце стає дуже слабким і його важко тримати м'язами. А у похилого віку людей м'язів цієї ділянки дуже мало, вони атрофовані. І таким чином вони тримають себе, підтримуючи цю зону. Їм так трошки легше, нахиливши корпус вперед. Щоб цього запобігти, треба укріплювати м'язи цієї ділянки. Для цього існує дуже чудова вправа, яка виконується на четвереньках. Потрібно стати ось так і зробити діагональ. Права рука, ліва нога. Раз, два. І так по черзі робите по 15 разів. Таким чином ви укріпите м'язи поперекової ділянки хребта, вони будуть тримати хребет і не буде це місце слабким. Робіть і відновлюйтесь.